Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Франції машина Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, один і шість дизель на автоматі. По кузову жодного підкрасу немає, все в оригіналі, навіть бампера. двісті двадцять сім тисяч оригінального пробігу, будь-які перевірки. Двигун, коробка, ходова, все працює без якихось нарікань та зауважень. Хороший практичний колір. Це вже в нас рестайлінгова модель, рестайлінгові фари, передня решітка, красиві денні ходові вогні. В багажнику у нас присутній повний комплект, шторка, подвійна підлога, комплект лампочок, запаска, ключ та домкрат. Все є в наявності. Збережений тканинний салон без дефектів. Є шторки сонцезахисні на задніх вікнах. Трошки сонце заважає. Все в гарному стані. Кому необхідно, також він-код для перевірки. Чотири склоподіймачі, електрорегулювання зеркал, водійське сидіння в дуже гарному збереженому стані. Руль так взагалі як новий. двісті двадцять сім пробігу. Підрульові пелюстки перемикання передач, датчики світла дощу, круїз-контроль, мультикермо, мультимедіа з навігацією, двохзонний клімат-контроль, вибір режиму руху. Покажу, що під капотом машина заведена, помилки ніякі не горять, проблем немає.
Не відкрився капот. Гарно, чітко працює. Турбіна сухенька. Нічого не крутилося, не знімалося. Фари оригінальні. Кого цікавить, машина в місті Хмельницькому. Приїжджайте на огляд. Сертифікат наявності, договір виписується одразу на покупця. Кого цікавить, звертайтеся. Телефон буде вказаний в описі до цього відео. Також ставте лайк, підписуйтесь на канал, ще буде багато свіжопригнаних хороших машин.